Вітаю вас на каналі, мене звати Тетяна Титаренко і це мій новий влог про моє життя і роботу художниці в Канаді. Цього тижня було декілька подій, незважаючи на те, що нас дуже замело снігом. Ми їздили на виставку української художниці в Торонто, Діма заграв там пару пісень. Також в мене купили картину на Etsy, про це пізніше вам все розповім. І ще в мене був майстер-клас вдома, і я вам теж трохи покажу про майстер-клас. Також хочу вас одразу попросити написати мені коментарі, це підтримує мій канал і більше людей можуть його побачити, тому що останнім часом його бачать мало людей. Я буду дуже вдячна за ваші коментарі, поширення і підписку. Бажаю вам приємного перегляду. Як ви бачите, нас знову замітає. В мене був назначений майстер-клас на п'ятницю, але в п'ятницю передали штормове попередження і великий снігопад, і тому нам довелося це перенести на понеділок, тому що в понеділок у нас був день сім'ї і це був вихідний. Подивіться, скільки снігу навалило. Мені здається, це була неділя, а може й субота. Чесно кажучи, я загубилася в днях, тому що всі вихідні був снігопад. Точно пам'ятаю, що в неділю ми взагалі не виходили навіть з дому, тому що неможливо було нікуди поїхати, нічого.
Такий у нас сьогодні вечірній вайб.
Я хорошо, что завтра выходные.
Дивіться, скільки снігу навалило. Машина повністю засипана і ось дивись, не спіши. Повністю засипані машини стоять.
Ви бачите, сугроби просто огромені, і деякі машини просто засипані снігом, і їх не видно навіть криші. Також мою машину теж засипали, хоча не настільки, але потім покажу, які в мене були потім пригоди з цією машиною. Взагалі такого снігу я не бачила, мабуть, з дитинства. Я дуже добре пам'ятаю, коли ми були в селі у бабусі, я думаю, мені було тоді, може, років 7. І був такий снігопад, що нам замело ворота, і ми чистили такі тунелі і робили навіть такі хатинки під снігом. Це було дуже класно. Мені це все нагадало дитинство. Незважаючи на снігопад, ми в понеділок зранку поїхали в спортзал.
І були здивовані, тому що весь паркінг був просто забитий, в цей день не працювало нічого, але ці всі машини, які стоять на паркінгу, це люди приїхали в спортзал, уявіть собі. Через те, що був снігопад, що нас всіх засипало, ми 3 дні нічого не купляли, в нас майже не було якихось продуктів там, навіть яйця позакінчувалися, і ми знайшли по дорозі один єдиний магазин, це приватний магазин, турецький. І як ми його знали, бо ми раніше там жили і частенько туди заходили. І знайшли там деякі смаколики, ось турецькі всякі солодощі купили, яйця, молоко і багато ще чого ми там купили. А потім, коли ми розплачувалися, ми розбалакалися з власником магазину, і він був настільки милий, що він навіть запропонував нам зробити турецьку каву. Каже, давайте я вам зроблю каву, посидимо, побалакаємо. Але, на жаль, ми поспішали, тому що у мене на другу годину мали прийти люди на майстер-клас. Тому ми відмовилися, сказали, що прийдемо наступного разу, і поїхали додому. Як я вже розповідала в попередніх моїх влогах, я почала робити майстер-класи. Зазвичай я їздила до людей додому, а цього разу люди приїхали до мене. Якщо ви не бачили мої попередні влоги, я прикріплю в кінці посилання на мою папку з влогами і майстер-класами. Ви можете туди зайти і подивитися. Я сподіваюся, вам буде цікаво і дуже чекаю на ваші коментарі, на зворотній зв'язок. Так як на дворі був снігопад, ми вирішили написати зимовий пейзаж. Я підібрала декілька фотографій, я згенерувала їх завдяки штучному інтелекту. Я робила запит, і він мені генерував картинки. У нас було декілька варіантів, але дівчата вибрали ось таку хатинку, яка була в зимовому лісі між ялинками. У всіх дуже класно вийшло, майстер-клас трохи затягнувся, але подивіться, який класний вийшов результат. Деякі з цих дівчат взагалі вперше тримали пензель в руці, і вони в житті не малювали. І подивіться, які гарні картини в них вийшли.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи сподобалися вам картини і як вам результат, як для першого разу.
Що, тільки що в мене пройшов майстер-клас.
Після майстер-класу я пішла в свою майстерню пакувати картину, яку в мене купили. До речі, я сказала, що в мене купили одну картину, забула, що в мене купили ще одну. Купили ось ці кульбабки, і я їх буду відправляти в США. Єдине, звісно, що я не змогла потім відвести цю картину на пошту, зараз побачите чому.
Після 3 днів вдома ми йдемо в школу. Ось дивіться, тут трошки порозчищали люди. Це, мабуть, наш сусід чистив трек. Автобуси. Сьогодні мінус 15, прям така зима, якої, дивіться, тут машина стояла. І коли чистили дороги, всі машини, отак, які стояли на обочині, в тому числі і мою, їх просто ця машина, яка чистить сніг, загребла снігом. В общем, уявіть собі, ми простояли 25 хвилин, на дворі мінус 15, тут все нормально, а там на этом, там такий вітер дув, що страшне. Всі поуходили, коротше, діти. Ну, ми теж йдемо додому. Пошли. 25 минут замерзли, як я не знаю хто, у мене вже нос просто отморозився. Давай, Дюш. Так що ми йдемо додому. Така у нас сьогодні школа, школи немає. Як я зараз буду чистити свою машину, я взагалі не знаю. Пошли подивимося на мою машину. Подивимося на мою машину, як її засипало. Зараз обійдемо наш этот дом і подивимося, як там мою машину засипало. А ми там не пройдемо, Дюш. Ми там не пройдемо, мабуть. Так, тут машини стоять, дивіться, які просто гори. Це наш сусід, як тут все почистив. Ось іди сюди, Дюш. Сюди. Ось він тут чистив, питався спасти мою машину, її тут засипало. Зараз буду чистити, гляньте. <laughs> А ти кажеш, Дюш, поїхали. Подивіться, що з моєю машиною.
Причому цей сніг, яким загребли, він був дуже твердий, зараз подивитись.
Зараз буду пробувати розгребсти машину. Я, звісно, не знаю, там такий сніг твердий. Вон, дивіться, він твердючий, капець. Як мені зачистити машину? Я в шокі. В общем, я не можу її розколупати. Він настільки твердий. Особливо отут, от, де колеса. Просто невозможно це зробити. Що мені робити, як мені на пошту їхати? Це капець. Це просто капець. Щоб ви розуміли, наскільки твердий сніг. Ось железна штука, дивіться.
Я не можу її приколупати. Що мені практично приходиться вирубувати її за льда. Я серйозно, ось дивіться, це я ось тільки що подколупувала все железною лопаткою. Вау, я такого ще ніколи не бачила. Це в мене просто перший раз отакий прикол, що мене так заліпили машину, і я не можу її виколупати. Жесть.
А це ввечері ми їдемо на пробне заняття по джиу-джитсу. Авдій попросив його записати, і ми знайшли недалеко від нас, буквально 5 хвилин їхати, такий центр, де набирають дітей. І ось ми поїхали спробувати, як це взагалі все буде. Подивіться, який захід сонця. На перше заняття можна прийти безкоштовно, не треба ніякого костюму. І мені дуже сподобалося, що внизу є зала очікування, така кафешка для батьків, вони можуть там щось поїсти, випити і на телевізорі дивитися, як проходить тренування. Мені це дуже сподобалося і дуже комфортно.
Так, ми приїхали з нашої першої тренування. Зараз Діма сам повезе картину на пошту. Так я її запакувала. Це в два пінопласта вона запакована і зверху ще упаковочний папір. Так що ось так от. Вес її вийшов 500 грам всього-навсього.
Те, що ми поназамовляли в тій кафешці, поки чекали Авдія, ми не доїли, взяли з собою, і якраз я його покормила, тож мені не довелося готувати вечерю. Ось така я мати.
Чи розчищають іще, дивіться, яка там гора. Спереді розчистили. І ззаді, ну я вам показувала, яка вона була. Ось Діма сів, заїхав. Ага, фіг, не виїжджає. Забуксувала машина. Все, освободили мою машину нарешті. Одігнали її, зараз кудись почистять тут сніг, щоб можна було потім нормально ставити. Головне, щоб після того, як вони її розчистять, я завтра кудись з'їздю, хтось сюди не припаркувався, тому що це буде вже, звісно, облом.
Якраз саме це сталося наступного дня, коли я поїхала з Авдієм на друге тренування, і ми поїхали, ще скупилися, привезли продукти, я приїхала, а на моєму місці стоїть машина. І мені довелося паркуватися аж в кінці, в кінці цієї всієї вулиці, лізти по сугробам, я була настільки зла. Ну, я підійшла до машини, вдарила по колесу, очікувала, що буде сигналізація, але її не було, тому не було ніяких варіантів. Я просто написала гнівну записку, щоб не паркувалися тут. Через пару годин та машина уїхала, і Діма пішов перепарковувати мою машину. І поки він об'їжджав, на наше місце в'їхала наступна машина. І під'їхав Діма і сказав: а де ви мешкаєте, вибачаюся? Він сказав, на сусідній вулиці. А Діма йому каже, то паркуйтеся на сусідній вулиці, чому ви паркуєтесь тут? А він каже, а в мене не почищений сніг. А Діма каже, ну в мене теж був не почищений, але я його сам почистив, я його почистив для своєї дружини, а не для вас, то йдіть і запаркуйтеся в своєму паркінгу. Ну, це, коротше, було просто жесть. Я ніколи не думала, що у нас будуть такі розборки за паркінг, але я не дуже люблю таких хитрожопих людей, не можу їх інакше назвати. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи дозволили б ви паркуватися на місці, яке ви з таким трудом розчистили, чи спокійно б запаркувалися десь в кінці вулиці і йшли по сугробам.
Але сьогодні не так страшно, сьогодні нема вітру. Вчора був такий дуже вітер, і так було холодно. Нарешті, як я люблю цей час, коли всі десь їдуть на роботу, в школу, і я вдома зараз спокійно собі вип'ю чаю з чебрецем. І сподіваюся, що зможу працювати, бо вже я сьогодні випила таблетку від мігрені зранку. Ми заїхали на заправку, сьогодні ми з Авдієм путешествуємо. Ще такий сніжок прилітає знову. Дуже холодно. Зараз заправимося і поїдемо вже додому відпочивати. Що у нас сьогодні знов сніг іде. Хоча сніга не передавали. Ну він уже сипе годину десь. Ой!
А ще в мене купили одну картину, її купили разом з акварелью з Dragonfly, стрикозою, не знаю, як по-українськи буде стрикоза. До речі, хтось мені писав, що це жахлива акварелі і взагалі вони не уявляють, як таке можуть купувати. А купили мене ту акварель за 180 американських доларів.
Так, запакувала картину. Тут у нас получилось 1,5 кіло. І сьогодні буду їхати її відправляти. Також закончила свій заказ, замовлення. Ось це. Теж буду його пакувати, відправляти. Лялечка моя тут стоїть. І ще в нас сьогодні сніг. В общем, я тут намагаюся зробити Свої макапи. І дивіться, що сніг трошки ще йде. І сьогодні ми збираємося їхати на виставку. Нас запросили на виставку. Діма там був на концерті на честь Скрябіна. Його запросили на виставку. Україночка. Дівчина наша Ольга Ткаченко організує виставку. І це в Торонто буде, і ми хочемо поїхати подивитися. Також, може, Діма там заграє пару пісень своїх. Ну і цікаво подивитися, як вони все організували, тому що, ну, ми ж навчаємося на прикладах других. А це дуже важливо, я вважаю, туди поїхати, це подивитися, як вони це все зробили. Ну, сподіваюся, що погода нам не зашкодить. Звісно, сугроби такі, що просто капець. Ну, буду молитися, щоб все було добре, щоб ми змогли туди поїхати. Так що сьогодні у нас такий ось четверг. Сподіваюся, все буде добре. Так, ми збираємося їхати на виставку. Зробила собі знову цю мою улюблену зачіску. Все ж таки, це моє найбільше, те, що мені подобається. А пішов сніг сильніший, не знаю. Сподіваюся, що там все буде нормально, щоб ми не встряли десь на дорозі.
І по дорозі ми завезли картину на пошту в Берлінгтон.
Так, ми приїхали, ось цей центр. Чи що це? Я не знаю, що це. Тут буде виставка проходити. Добре, що ми встигли, трошки сніжок іде.
Виставка нам дуже сподобалася, я зніму пізніше повний влог, покажу всі картини, розповім більше про Ольгу, тому що я з нею познайомилася тільки на виставці і познайомилася з багатьма цікавими людьми, і мені розповіли, що в Ольги дуже талановита родина, чоловік її також художник. І вона запросила нас якось зустрітися в гості, тому я думаю, що ми зустрінемося і я більше дізнаюся про неї, і мені цікаво, і вам теж розповім. Поки що подивіться трохи на картини. Виставка називається «Дерево життя», і ось саме дерево, яке зробила теж Ольга, і ви можете побачити це саме дерево життя на різних картинах, на мініатюрах, і на картинах олійних, і які вона робила на гарячому батіку. Я не знаю, що це за техніка, але мені дуже сподобалось. Також Ольга робить ілюстрації до книжок, це ось книжки, які перекладені на англійську мову, і подивіться, які класні вона ці книжечки зробила. Також можна було купити мерч, сумки, футболки. Мені сподобалось, як вони все організували, і ці буклети, і ці запрошувальні листи. Все було дуже гарно. Це якраз сама Ольга спілкується. І прийшло, до речі, дуже багато людей.
Works. I want to thank to my dear parents. They're a little bit late today, but they will come, for their love to art and adventures that I can enjoy during all my life too.
Я дуже рада за Ольгу, до неї прийшло дуже багато людей, і як вони всі її вітали, друзі, знайомі і люди, які просто прийшли подивитися, дарували їй квіти. Я б дуже хотіла, щоб на мою виставку теж прийшло багато людей. І сподіваюся, що це так і буде. Мені здається, це найбільший страх художника, що на твою виставку ніхто не прийде. Ну, будемо сподіватися, що на мою виставку прийдуть люди. Я обов'язково буду про це розповідати. Також, якщо ви з Торонто із Ерії, то запрошую вас в перший тиждень літа, в суботу буде відкриття моєї виставки в музеї Шевченко. І підписуйтесь на мій канал, я буду розповідати, як я готуюся до виставки, що я для цього роблю, і все це показувати. Також друзі підтримали Ольгу, заспівали декілька пісень, Діма також співав.
Не буває слабкими малодушними. Невже ти не буває замученим лінивим? Невже ти не буває уважним та кмітливим? Коли вона поруч і дивиться в очі, ласкаво шепоче тобі, люби, а більше не треба від щастя на небі. Твоя ніжна квітка, твоя леді. Жай вороночку, рання я пташину. Гей, о, гей, о, гей, рання я пташину, чого вилітаєш раненько з вирію? Гей, о, гей, о, гей, раненько з вирію, ні тобі де сісти, Ні гніздечко звести.
До речі, 9 березня в кафе Old School в Торонто буде наш сольний концерт, тож запрошуємо вас, підпишіться на Казка Entertainment, там будуть деталі. До речі, це дуже велика радість, коли на виставці щось купляють. Ольгі купили цілий цей сет, і якраз засняла цей момент.
Я так розбалакалася там з усіма на виставці, що я забула, що я пишу влог і що мені треба для вас знімати. Ми вже поїхали, майже 9 година, і зараз зайдемо в Tim Hortons, купимо собі чаю, да? Чаю? Де Дімуша? Дімуша вже поспівав. Щось купимо і поїдемо додому. Так, підожди, це drive-thru.
О, клас, я на виворот.
<laughs> Діма, потопчись, щоб тебе не побили. <laughs> Така примета. Така прикмета.
Такі прикмети я манав.
Раніше ми завжди пили каву, а тепер ми беремо в Tim Hortons чай. Я брала такий чай London Fog називається, але він коштує 4, майже 5 доларів. І ми знайшли такий лайфхак. Ми беремо чорний чай з вершками і з цукром, і виходить майже той же самий London Fog, тільки за 2 долари. Такий лайфхак. По дорозі додому ми ще заїхали в магазин, треба було купити деяких продуктів, тож ми заїхали, прям, як то кажуть, з корабля на бал, <laughs> купили трошки продуктів і поїхали додому.
Ми, коротше, ходимо, вибираємо канадські продукти, да.
Only Canada.
Only Canada.
Only Canada.
В п'ятницю я нічого не знімала, в мене було ні настрою, ні часу. І в суботу ми після Діминої праці пішли на тренування. Також мені треба було поїхати знайти тубус для картини, яку мені треба відправити в рулоні. Але поки ми поїхали ще в магазин скупилися, то вже в мене не було сил і вже було пізно. Тож ми поїхали додому. Тренування ми намагаємося робити 2 рази на тиждень і приходимо туди завжди на 2 години. 2 години ми займаємося. Раніше, коли я жила в Україні і в Польщі навіть, ми дуже часто ходили на тренування. Я в Україні взагалі ходила і в тренажерний зал, і на фітнес, і на стретчинг, восточні танці. Коротше, в мене було дуже насичене спортивне життя, але з переїздом в Польщу це трохи змінилося. А в Канаді взагалі ти постійно то їздиш, то вдома працюєш, тож ми вирішили, що треба міняти це. Ось такий влог у мене вийшов. Сподіваюся, що вам було цікаво. Жду з нетерпінням на ваші коментарі, на ваші запитання. І наступне відео я збираюся робити, як я вам і обіцяла, робити відео про принти, як я сканую, обробляю, завантажую на Printful і як я виставляю це вже в готовому виді на продаж на Etsy. Вибачте, що я так довго не робила це відео, це займе багато часу і реально треба виділити день тільки, щоб це все назнімати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі і діліться моїми відео. Дякую вам і всього найкращого.